Всім привіт! Ви на каналі ФарбаLіп і з вами Артем. Сьогодні я буду ліпити blox fruits світло. Для цього мені буде потрібно три кольора: білий, зелений і оранжевий. Гарного перегляду! Не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і написати в коментарях, який фрукт або ще інше щось мені. Або намалювати, або зліпити. І також не забувайте, тепер в YouTube Shorts в мене теж буде виходити відео, як я малюю фрукти. Буду я починати із самого слабого, то есть ракета, і буду закінчувати драконом. Тобто буде все по порядку. Ракета, спрін, лезо і так далі до дракону. Гарного перегляду. От така зірочка в мене вийшла. Blox fruits світло. Дякую, що додивились це відео до кінця. Поставте лайк і підпишіться на мій канал.
Тоді і не забувайте дивитися мій YouTube Shorts, там, де я буду малювати то, що ліплю. І також, будь ласка, напишіть мені в коментарях, який фрукт мені далі зліпити. Всім пока, дякую за перегляд. До нових зустрічей.